Ага, не очікувала. О, боже мій!
Ого.
Коли ти народився, телефонів ще не існувало, мабуть.
Як навушники за двадцять п'ять гривень.
Тримай свої лікті в руках.
О, собака. <laughs> Ти такий тінейджер, ти такий пч, і тут чисті труси.
Мрія.
Мрія.
Катя Глініна колекціонує мінерали або, як вважають інші, купляє кольорове каміння. Сергій Афонський двадцять п'ять років носив окуляри і потім прозрів. Прозрів, що можна зробити лазерну корекцію. Насміхайси над девайсом.
Вау! То це, це відео з новими оглядунками.
Неекспертні оглядунки.
Оглядівці.
Оглядівці.
Професійний оглядівець.
Це звучить як назва якогось населеного пункту.
Огляді... Ни... Нижні оглядівці.
Не, десь там в Чернігівській області.
Оглядівці. Сергій і Катерина розкаже вам, які телефони брать або не брать, і ви вирішите самостійно. Сьогодні в нас ось такий гость. Це Infinix G T двадцять Pro.
Про! Це звучить дуже круто, типу Джей Ті.
Дуже.
Або як якийсь репер. А, або персонаж клініки.
Там був джей ді.
А це Джей Ті. Це його брат-близнюк.
Отже, джі ті двадцять Pro і, а вже ж, трішечки про циферки. Тут вони є, як завжди, так, тут є процесор, вісім ядер, оперативки можна максимум шістнадцять, вісім плюс вісім.
Як завжди.
І тут, ну, одразу видно, ну, що це джі ті двадцять Pro, справжній професор.
Він захищав е, е, дисертацьку роботу по, е, по джитішності.
По джі ті-шності не знаю. Але в нього двісті п'ятдесят шість гігабайт власної пам'яті. А знаєш, скільки було пам'яті в моєму першому телефоні?
Е, мені здається, взагалі не було, бо Сергій, коли ти народився, телефонів ще не існувало, мабуть.
Це неправда. У мене був Sony Ericsson ка сімсот, в нього було сорок мегабайт власної пам'яті.
Це скільки? Це десь, це десь на дві гіфки по ікпорту. Одна з вовком на фоні місяця, а інша з блискучим сердечком і надписом «Love».
Ти мене погано знаєш, в мене було дві гівки з вовком. І знаєш, як, ну, наскільки вистачало цих сорока мегабайтів? На вісім треків в форматі ем пе три е, з бітрейтом шістдесят чотири.
Ну, розкажи.
Знаєш, як це звучало?
Як травма?
Як навушники за двадцять п'ять гривень.
О Боже, давай підемо далі по характеристикам, бо доведеться дзвонити твоєму психотерапевту.
У цього G T двадцять Pro є екран на, ну, з діагоналлю шість сімдесят вісім.
Угу.
Камера, знову ж таки, що там пишуть? сто вісім, сто вісім мегапікселів основна і тридцять два мегапікселя фронтальна.
Прекрасна тут камера.
Навіть якщо ти будеш фоткати на цю камеру тільки лічильники, фотки будуть такі класні, що твій орендодавець е, дозволить тобі оплачувати комуналку цими фотками.
Потім, значить, ці фотографії вивішують в українському домі на виставку.
А потім в Луврі знімають е, з, зі стіни портрет Мони Лізи і вішають е, твої лічильники, показники за грудень.
Мрія.
Мрія.
Розпаковка.
А є якісь альтернативи? Чому ми постійно робимо одне й те саме? Все?
Сергій, не задавай питань, просто...
Може, якось ліктем треба це робити? Ні?
Тоді нам не буде що оглядати, Сергій.
Ладно, робіть це.
Будь ласка, тримай себе, тримай свої лікті в руках. Хопача.
Воу, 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 воу. Що відбувається? Що відбувається?
Хопана.
Що відбувається? Що відбувається? Чому тут Welcome to the G T World.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Oh my God, там Тоні Старк щас випригне звідти. Що відбувається?
Ого, так стоп, не заглядай, подивись, що тут, значить. Grand Gaming Tour, outplay the rest.
Yes.
And те ж саме написали з іншої сторони, типу. Угу, угу.
Так, ну що, ну що, я, о, зараз, коли ми будемо відкривати, звідси має піти о, отак димок, як з рідкого азоту, да.
Я не знаю, що. А, димок.
І там розморожується Капітан Америка всередині. Або Зимовий солдат. Ти знаєш взагалі, хто це?
Так. Зимовий солдат?
Ти не знаєш, хто це?
Що?
Я благаю, напишіть Сергію, хто такий Зимовий солдат. Я змушу його подивитися всі фільми Марвел.
Welcome to the game.
І, і що там може бути? Там може бути е, твій атестат, е, чи...
Та ні, тут має лежати щось набагато більш крутіше, ніж атестат. Я не знаю, сюди можна колекціонувати свої аніме-фігурки, е, те, що вам попалося в кіндер-сюрпризі з Гаррі Поттером.
м-м. Зараз, зараз, уяви, уяви, уяви. Ти такий тінейджер, ти такий пч, і тут чисті труси. Відкривай. Ну тут все по традиції, відкривається верхня.
Опа!
Воу!
Ну, конвертик, звичайно.
Як за... І там у нас завжди якісь...
Е, в цей конвертик також можна складати квитанції, які вам приходять, теж на комуналку.
Слухай, які, кви... які квитанції людина купила, щоб грати? Це людина, яка не бачить квитанцій, яка все оплачує в електронному, або взагалі мама оплачує все.
Ой, мені дуже подобаються е, виробники Infinix, бо вони постійно якісь ніштяки кладуть в коробку. Я не впевнений, що людина, яка купила телефон, вдягне.
Можна я полежу?
Хоча...
О, може і вдягне, Сергію.
Вау!
Може і вдягне.
Як воно все футуристично.
Just look at this. Mm.
Тільки подивись на це. Так, що у нас тут?
Вау, він якийсь... Я хочу подивитися. О, боже мій!
Ого, ого.
Боже мій!
Прикольно те.
Боже мій!
Вони зробили супергеймерський, значить, корпус такий, оці блакитні стрічки, все дуже, дуже круто. Але прикол в тому, що де цей чохол? Вони такі, ти коли вдягнеш чохол, ти маєш отримувати те ж саме, що там на ньому було. Вони продублювали прикольні елементи, щоб ти не втрачав, так би мовити, бали за привабливість перед пацанами.
Ну дивись, дивись, так, це він більш блискучий, а вдягаєш чехол і оп, він крутий, але консервативний.
Чи це молодіжний? Давайте так, я не знаю, це молодіжний?
Це молодіжний.
Може, може це те, як виробники Infinix уявляють молодь ось так?
Е...
Тест-драйв.
Е, тест-драйв.
Тест-драйв, тест-драйв.
У нас є тест-драйв, є спеціальна локація для тест-драйву, і ми придумали унікальний тест-драйв для цього телефону. Так, отже, ми на локації для нашого тест-драйву. Для цього ми взяли сюди телефон і е, нам обіцяють, що у цього телефону є класні динаміки і лед підсвітка. Бачите, що він робить?
І ми вирішили затестити, а чи можна з цією підсвіткою влаштувати вечірку вдома?
Переливається. Так звану home party. Отже, нам треба динамік, е, оця підсвітка і трішечки музики.
Вуху!
Поїхали! Так, е, е, фонарик цей, ліхтарик працює. А тепер треба перевірити, чи вистачить нам <clears throat> динаміку для того, щоб тусанути як слід. Поїхали! Фу. Слухай, а О, собака. <laughs> Це, це дебела блималка.
Дуже потужно, але знаєш, що я подумала? Головне, щоб цей дискошар на твоїй вечірці ніхто не стягнув в натовпі людей.
О, не варто за це переживати, якщо ти замовив послугу «Мобільний захист».
Вау, що це таке?
Послуга «Мобільний захист» – це коли ти знаєш, де знаходиться твій телефон в будь-який момент. <laughs> Якщо захочеш, навіть твої родичі будуть знати, де твій телефон.
Хо-хо-хо-хо.
Угу. Замовляєш цю послугу, вони, значить, захищають твої особисті дані, є там віддалений доступ.
Вау.
І навіть якщо його вкрадуть, він зможе надсилати фотографії в поліцію.
Фу-фу. Але я думаю, що поліції не варто надсилати фотографії з нашої вечірки, бо ще приїдуть.
Чув телефон, ні, нічого не надсилай.
Дивись мені.
Ніби почув.
Ну.
Оцінювання.
Оцінювання. Отже, трендовість.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ять балів.
Інноваційність.
О, да, він нашпігована штучка.
Ну, дев'яточка.
Чиловість. Да, ти відпочиваєш, кайфуєш, граєш.
Граєш в ігри. Шість.
Так, статусність. Ну,
Два.
два бали, так.
І fashion я би поставила нуль балів, тому що
Ну, він ігровий, не те, щоб з ним прям е, ходить.
викаблучуватись.
Да. Отже, нуль. Фу.
Фу, ага, не очікувала, ми сіли на різні сторони, ми вміємо дивувати.
Да, і вміє дивувати Infinix G T двадцять Pro. Виявилось, що він набрав двадцять два бали, а це дуже непоганий рейтинг. І ви можете не погодитись з нашим оглядом цього телефону і написати в коментах, в чому ми не праві, або написати «Вау, класно, я беру, йоу».
Коротше, просто, будь ласка, напишіть нам якийсь коментар, благаємо вас.
А ще ми дуже вдячні нашим технічним партнерам.
Нам технічним партнерам за їх допомогу.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, продовжуйте нас дивитись і...
Пишіть коментарі, відправляйте нас.
А ми будемо дивувати вас оглядами.
Друзям відправляйте, будь ласка.
Ось так. До нових зустрічей!
Па-па!
Пока!